А хочете з мого дитинства, то я вам розповім. Я росла коло мами, а після того, вже як я мала йти до школи, ось ту школа була, називалася Повшехна за польської, що ходили і жиди, і поляки, і українці. А хто казав українці? Русині? Русини. А на Гількові була там, вже діти на Гільків, рідна школа побудували, вже як я почала ходити до школи, то вже мене так організація така була, знаєте. Вже в кінці Польщі вони вже так дуже тяжко не провіряли, то притискали, але вже були дозволили. Бо наші українці і хлопці, вже була така організація «Просвіта». І дехто ще вчив на учителі, але вони, Польща їм не давала ніякої допомоги, тільки вони як вчили дітей, то був учитель насамперед, а потім була вчителька, вже закінчила, як я вже закінчила 4 класи. То люди, ті самі, що посилали дітей до школи, там до рідної, ну, зібралися там господарі всі, і так встановили. Щось там з тої просвіти їй якісь копійки попадали, а решта там муку, цукор, той, масло, молоко, то вже давали люди ті, що мали діти там в школі. Отаке. То я ходила до рідної школи. Школа була під боком, во, але мене посилали там, до школи, до рідної школи. Бо мова рідна, слово рідне. Хто вас забуває, той у грудях не серденько, але ж камінь має.